День захисників України. першого жовтня Україна відзначатиме одразу три головних свята для держави: День захисників і захисниць України, Покрову Діви Марії Святої Богородиці та День українського козацтва. Чому саме усі ці свята відзначають в один день? Цей день обрали не випадково. Споконвіків на свято Покрови наші пращури вшановували воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Київської Русі. Для козаків Покрова була найбільшим святом, оскільки їхню церкву було присвячено Діві Марії. Пресвяту Богородицю вони вважали своєю заступницею і покровителькою. Козаки вірили, що свята Покрова їх охороняє, тому цього дня відбувались вибори нового отамана. День козацтва та День захисників і захисниць можна сміливо назвати святами справжньої мужності, завзяття, відваги, адже саме наші воїни-захисники століттями виборюють право бути нам, українцям, вільною та незалежною нацією. Хто ж такі козаки? Чи знаєте ви, діти? Слово «козак» має тюркське походження і означає ходити, бродити, мандрувати. Вперше зафіксоване воно в словнику половецької мови зі значенням «вартовий». А ще слово «козак» означає вільна та незалежна людина. Козаки – щедрі, сміливі, невибагливі воїни, яким байдуже багатство, вони повністю закохані у свободу, вони дуже міцні тілом, духом, не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги. Це справжні патріоти, які люблять свою країну і готові віддати за неї життя. Ще козаки – це доблесні воїни, втікачі, українські лицарі та хоробрі захисники. Як тільки не називали козаків їхні сучасники, життя запорожців повне загадок і таємниць, проте одне відомо напевно – козаків поважали і мусили рахуватися з ними навіть найбільші імперії.
Традиції козаків досі міцно вплетені у наше життя, насамперед тому, що відважні козаки переродилися у справжніх українських воїнів світла, здатних боронити свою землю до переможного кінця. Їх не зупиняє страх смерті чи поразки, бо потужне козацьке коріння додає сучасним українським лицарям впевненості у власних силах. Де козак, там і слава, казали козаки перед тим, як рушити на ворога. Пам'ятають про це і сучасні чоловіки. Жінки в українській армії теж давно вже не дивина, а з повномасштабним вторгненням їхня присутність у Збройних силах значно збільшилась. Нині на полі бою в Україні ми маємо найбільшу кількість жінок у новітній світовій історії. І сьогодні парамедики, артилеристки, снайперки, розвідниці, командирки рот і взводів виконують свій військовий обов'язок на передовій та в тилу, на рівні із чоловіками. Нам випала доля жити в непрості часи. Просто зараз на наших очах твориться історія, і поряд із нами живуть герої, які захищають нас, які тримають на своїх плечах незалежність України. Українські захисники відважно протистоять повномасштабному вторгненню Росії. Ми дякуємо їм кожного дня за те, що маємо можливість прокидатись у теплому ліжку та намагатися жити далі. перше жовтня – той день, коли ми маємо віддати шану героям, які борються за нашу незалежність, а також згадати всіх, хто загинув, захищаючи Україну. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Слава Україні, наші найдорожчі захисники та захисниці! Вітаємо вас із Днем Збройних сил України! Низький вам уклін та велика подяка за вашу нелегку працю. Все буде Україна!